Пишемо про НАТО. Онлайн-конкурс під такою назвою відбувся в україномовній Вікіпедії. Переможців конкурсу, які своїми статтями збагатили український сегмент інтернету, напередодні нагородили у Києві. Продовжує Оксана Лігостова.
НАТО – агресивний блок. НАТО – система колективної безпеки. Дуже різних висновків можна дійти, якщо брати інформацію з російськомовної та україномовної Вікіпедії. Донедавна в інтернеті про НАТО практично не було чого читати українською. Ситуацію взялися виправити громадські активісти, здебільшого студенти, які стали учасниками конкурсу з написання статей для української Вікіпедії. Конкурс підтримав Центр інформації та документації НАТО в Україні.
І саме, саме цей проект став таким, таки, таким проектом, який а, надає можливість для широкого загалу а, ознайомитися про те, що НАТО є, чим воно не є, і а, дізнатися а, побільше про відносини між Україною та НАТО.
Переможців конкурсу, тих, хто написав найбільше добротних статей, нагороджують призами, головний серед яких – це можливість відвідати штаб-квартиру НАТО. Найвищі бали і перше місце в учителя української мови з Кіровограда.
Я сидів, <laughs> ну, писав статті тиждень, не відходячи від, взагалі від комп'ютера. Хотів дуже виграти, чесно скажу. Хотів донести ту інформацію до суспільства, яка фактично зараз цікавить. І мені цікаво було.
Тепер кіровоградський вчитель поїде на екскурсію в Брюссель.
Хотів би ем, сфотографуватися з генсеком НАТО.
Дописи учасників збагатили інформаційний інтернет-ресурс і їхні власні знання.
Є раніше в Вікіпедії українській існувало п'ятнадцять статей на тематику, пов'язану з НАТО, а зараз плюс триста. Тобто можна сказати, що люди, навіть якщо вони до цього нічого не знали про НАТО, вони мали можливість про це дізнатися під час написання статей до конкурсу.
Потенційний ворог. Це ще залишилося з радянських часів і, по-моєму, принаймні в значної частини суспільства старшого покоління воно далі цей міф існує. Його треба розвінчувати. І треба якось з тим боротися, але щоб боротися, найкраща боротьба – це знання.
Якщо ми шукаємо там, що таке Брюссельський саміт НАТО, чи там Празький саміт НАТО, заходимо в Google, пошуковик, нічого не знаходимо, то і нічого не знаємо. Якщо воно буде видавати якусь україномовну інформацію з цього питання, то, звісно, люди будуть читати. І це, я думаю, що це буде добре.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.